Всім привіт! Пройшло 6 тижнів сушки. Зараз розкажу всі деталі, як це відбувається, що змінилось. Чесно кажучи, наразі зміни є, тому є про що розказати. Розказую трошки з минулого відео, якщо ви хочете подивитись, як сушка починалась, які були тренування, харчування, відео є на каналі, подивіться обов'язково. Стосовно того, що зараз сталося, я планував сушку загалом тривалістю 8 тижнів. На перший тиждень сушки, нагадую, я захворів, нічого не їв, практично не тренувався, тому я цей тиждень не врахував. Виходить, зараз знімаю звіт, пройшло 6 тижнів, але по факту пройшло 7, тому що перший я не враховував. Позитивні новини, це я вже одужав, тобто не хворий, я нарешті не хворий, тому що перші 5 тижнів я був хворий. Це було жахливо, коли сушка, треба показувати результат, втратив 10 кг, думаю, були і втрати по м'язовій масі, ну, нічого не міг зробити, є як є. Другий момент, я вирішив сушку продовжити, тому що я бачу, що я не в кондиціях. Зараз в мене така робота в основному вдома, я живу недалеко від залу, я дуже мало рухаюсь, було мінімум активності. Тому якщо початково я планував сушку, як завжди, 8 тижнів, що в принципі для мене типово, то зараз я додав ще один тиждень, тобто 9. Зараз пройшло 6 і ще буде 3. Точніше, сьогодні перший день сьомого тижня, початок. Я це знімаю, типу, в понеділок. Тобто сушка буде тривати 9 тижнів, а не 8. Я подивився на себе дуже, знаєш, коли в тебе немає тренера, у мене зараз немає тренера, ні з ким не працюю, ти не можеш себе адекватно оцінити. І ти дивишся на себе, вроді сухий, а вроді і не сухий. Але я знайшов вихід, як я можу, ну якось хоча б об'єктивно себе бачити. Звичайно, себе важко оцінювати на сушці, реально важко оцінювати свою форму, свій стан. Я почав знімати відео приблизно з середини п'ятого тижня я почав знімати відео. Товариш Юра, Юра, дякую. Я тебе тут згадаю, дуже мені цим допомагає. Ми тренуємось, знімаємо відео. Відео неповноцінні, там як Кріс Бамстед, ціле тренування з розмовою. Мені просто контент вертикальний для Instagram, Telegram, там, YouTube, але вертикальні відоси. Знімаємо, як я тренуюсь, і потім вдома, передивляючись це все на великому екрані, я побачив, що я ще жирний, як для себе. Бо, здається, сухий на тренуванні вчора взагалі йшов. Здається, що я там такий здоровий, виглядаю як майже IFBB Pro, хоча мені до нього далеко. Але по факту на комп'ютері, на 27 дюймів екрані, чи 24, я бачу, що я не сухий. Я бачу, що я не сухий, це значить, треба різати їжу, і я прийшов до ще важливого моменту. Я почав робити кардіо. Я почав робити кардіо з 4,5 тижні пройшло сушки, і я почав робити кардіо. Почав я з півгодини, і сьогодні вже перший день сьомого тижня я роблю 50 хвилин. На восьмому тижні буде 60 хвилин кардіо, на дев'ятому 70. Кожен день я виконую кардіо. Кожен день 7 днів на тиждень. Тобто зараз 5 силових плюс 7 кардіо. Кардіо – це ходьба на доріжці, пульс тримаю 125-140. Там сьогодні, наприклад, за 50 хвилин спалив 500 калорій. Ну, так показує годинник, я на це не орієнтуюсь, просто загальна інформація. Хожу на доріжці під кутом вгору, кут 15 градусів, максимальний, який дозволяє тренажер. По голоду. Зараз на шостому тижні я їв по харчуванні. Що це було? Це був у мене рис, 150 грам рису в день, один протеїновий батончик, ну там приблизно вуглеводів як 25 грамів крупи і кукурудзяної крупи 50 грамів. Плюс 2 яблука і міг з'їсти один грейпфрут або одне яблуко. Це по вуглеводам все. Жири – це фісташки, 25-30 грамів на день. М'ясо 600, 700, 800 грамів м'яса, іноді може кілограм, там по м'ясу в мене обмежень нема. 3-4 цілих яйця, 2-3 протеїни, порції ізоляту. І все. А, ну ще міг з'їсти апельсин замість грейпфрута. По цьому все. З сьомого тижня зараз я додаю йохімбін трошечки для жироспалюючого ефекту. Є така штука, можете подивитись. Я завжди на сушках використовував, на цій сушці щось забув. І, до речі, з цікавого, задумався знову працювати з тренером зараз, тому що я знаю багато інформації, але є таке, що ти збоку себе не бачиш і хочеться комусь довіритись, тобто для цього і потрібен тренер. Скільки би багато ти не знав, якщо ти хочеш класний результат, за невеликий термін ти працюєш з тренером. Бо, наприклад, я зараз вчусь грати на електрогітарі, може хто бачив, може не бачив, я займаюся з викладачем. Раз в тиждень він ставить мені задачу, домашнє завдання, я роблю, ми це працюємо. Кайфую, блін, дуже нравиться, граю на гітарі зараз кожен день від 1 до 3 годин. Ну, практикуюсь, граю вправи, це все інше, метал, коротше. По сушці, по тренуванням нічого не змінилось. Якщо детально цікаво про тренування, є минуле відео про сушку. По харчуванні з 7-го тижня я мінусую 25 грамів крупи. Але, знову ж таки, я додав кардіо 50 хвилин. Тобто перші 4,5 тижні не було кардіо 0, і я взагалі не робив кардіо в 2024-му. Взагалі це взагалі. У мене активність ну просто 0, мінімальна. Тобто я зараз їм досить мало. І поки я не почав робити кардіо, я почував себе досить добре, не був голодний. Але зараз я почав робити кардіо, відчув, що голод уже проснувся. Тобто я вже став такий більш голодний.
По формі я сохну. Залишається 3 тижні. Форма буде в кінці відео. Я зараз спробую нормально зняти, там побрию волосся з грудей, живота, щоб можна було бачити. Жиру небагато. Я ще, чесно, не бачив це відео форми, бо тільки зараз буду йти його знімати. Самопочуття окей, сили є, не зриваюсь, читмілів немає, читміли відсутні. Можливо, буде читміл десь на 7-му тижні, тому що я буду вже пустий, глікогену не буде, буду завантажуватись. Зі спортивного харчування, що я зараз п'ю? П'ю багато чого, пошкодив плече, п'ю Animal Flex від... Ой, Animal Flex, господи. Flex Pro від MST Nutrition. Ізолят MST Nutrition, п'ю Citrulline Pump, раз в тиждень п'ю pre-workout, у них там є Ураган Pump, MST Nutrition, BCA на кожному тренуванні, цитрулін перед кожним тренуванням, цитрулін кожного дня перед сном для кращого відновлення, вітаміни від MST, у них є Healthy, такі рідкі, дуже класні, дуже смачні. Що ще вживаю зараз зі спортивного харчування? Ще що вживаю? Калій, магній. Ну і, здається, все. Так багато зі спортивного я зараз не вживаю. Ще мені зараз прислали потестити хлорофіл, тестую хлорофіл. Ну, тестую вже 1,5 місяці, тобто п'ю його. По фармакології нічого не змінилось, все є в минулому відео. Нічого, просто додам йохімбін, якщо його можна рахувати за фармакологію. Там більше змін ніяких. Стосовно води п'ю, стараюсь пити побільше, тобто десь 4 літри, думаю, випиваю. Випиваю, зараз чомусь хочеться пити більше. Дома стоїть кондиціонер, я нарешті комфортно можу відео знімати і вдома працювати, знаходитися. Тренування проходить нормально, але силові втрачаються. Силові втрачаються, це відчуваю. Трошки, але втрачається. Сил стає менше, ну я більше стаю, переживаю. На якомусь там першому чи другому тижні сушки щось плече в мене сталося. Коли відвожу на задню дельту, то є дискомфорт. Майже більше ніде нема, лише на задній дельті. А так, що ще розказати? Все, в принципі, 6 тижнів пройшло. Я сушкою задоволений. Мені подобається, що я, ну, як завжди, не зриваюсь. З апетитом окей, тобто мені хочеться їсти більше, якщо хочеться, я їм салат і м'ясо або рибу. Тобто я можу його під'їсти скільки хочу, або протеїн, у мене протеїн-ізолят без вуглеводів. Можу більше випити протеїну, тому що він просто солодкий. Ну, я не скажу, що він перебиває апетит, але трішечки допомагає.
Що ще хочу сказати? В принципі, все. Можливо, зніму для вас один день свого харчування, якщо треба. Якщо треба, буде цікаво, я так зробив минулого року. Покажу вам, як я їм це все, все розкажу, трошечки повожу вас по своїй хаті, але я це все буду знімати сам, без оператора. Хіба жінку попрошу, але навряд. Бо то треба цілий день зі мною ходити, все знімати і так далі. Тому, в принципі, емоції позитивні, настроєний позитивно, сили є, почуваю себе добре, сплю зараз досить добре. Кардіо я виконую зранку. У мене кардіо зранку, якщо є тренування, тренування після обіду або вечором, кардіо в 7, 8, максимум 9 ранку. Тобто я в залі треную зараз кілька людей і просто перед першим я виконую кардіо. Наприклад, сьогодні в 7 ранку робив кардіо, тому що в 8 в мене було перше персональне тренування. Я дуже мало працюю персонально, у мене є там 5-6, може 7 людей, яких я треную, чисто ті, кого я треную давно, так я на персональне тренування не беру. Зі мною є змога лише працювати онлайн, як з онлайн-тренером. Можу зробити для вас програму тренування, індивідуальний план харчування, а також є в мене можливість онлайн-консультації. Якщо це все цікавить, пишіть Instagram, Telegram, там всі посилання будуть під відео. На цьому, в принципі, все. Пишіть питання, які вас цікавлять, можливо, розгляну їх в наступному відео. І будемо дивитись мою форму. І я думаю, наступного разу ми з вами зустрінемось через 2 тижні. Глянемо форму. Пройшло 8 тижнів, і за останній тиждень я зроблю кілька відео, зроблю відео, як я завантажився, відео фінальної форми, свої самопочуття і так далі, бо тоді я буду їсти мало, певно, буду себе почувати не дуже, тому це цікаво. Буду зливати воду, можливо, використовувати діуретики перший раз в житті, але не факт. Тому зроблю там багато відео за останній тиждень. Все. Йдемо дивитись форму, а вам гарного перегляду.